Шановні колеги, вітаю всіх на четвертому вже семінарі, темою якого є давньогрецька філософія і теологія, а саме поняття σοφία і θεολογία в, від античності до середньовічної Візантії. Любомир у нас бакалавр богослов'я.
Адже зараз пишу магістерську роботу і пізніше планую далі продовжувати студії, показати, власне, просторовий вимір різних понять на основі сучасного підходу до дослідження міст, сучасних урбаністичних студій і того, як за допомогою цих підходів, цієї методології можна, в принципі, аналізувати, аналізувати міста минулого. І я тут коротко зараз згадаю про свою методологію, потім скажу про те, які я виставки зробив контек-, конкретно в контексті кількох просторів в Атенах, і потім згадаю про якісь перспективи дослідження, що можна далі досліджувати в цьому плані. Отже, перш за все, сама робота і в подальшому має бути пов'язана з трьома містами і з порівняннями трьох міст, як таких ідеальних топосів. Отже, перш за все, це Атени, як місце презентації, місце репрезентації, місце репрезентації певної культури, яку ми можемо так загальним словом назвати, як там, там грецької або там гелленістичної, або іншої. Ну, тобто є якийсь ідеальний топос, поки що це ідеальна типологія. Також Єрусалим як, як репрезентант певної юдео-християнської культури, і Константинополь, який поєднує в собі ось ці два виміри, два попередні міста. Тобто Константинополь мав би бути ідеальним простором, який поєднує в собі ось ці два, ось ці дві, дві культури, адже Константинополь виник вже за часів легалізації християнства, коли і ось ця грецька культура, і юдео-християнська релігія стають, зрощуються в одне ціле. Ось тому, ну, з певними там своїми викликами, звісно, це теж цікава тема для досліджень, показати, які є якісь певні, певні дисфункції, можливо, цього процесу чи щось подібне. Отже, перш за все, оця така тема, як, з якої ми починаємо, і з методології, це теза про те, що міста є продуктом суспільства. Отже, суспільство продукує простір, і простір, в свою чергу, впливає на соціалізацію і творення певного суспільного устрою. Отже, треба згадати про те, що про те, що ну, і в сучасних містах якісь певні сегрегації, які існують, або якісь певні нерівності, вони є, вони відтворюються в просторі. І ідея тут базується теж на сучасних певних понятті публічного простору, як я вже згадував тут Ганну Арендт і Юргена Габермаса, які говорять про поняття публічної сфери. Отже, і для них дуже важливе поняття публічної сфери. І перш за все, публічна сфера – це те місце, де можна вийти поза свої приватні особисті обставини. Отже, коли Ганна Арендт аналізує Публічну сферу, і, ну, і це поняття, в принципі, започатковує, то вона говорить, що воно з'являється там, де люди виходять із сфери необхідності, отже, із сфери домашнього життя, отже, із ойкусу, якщо це говорити вже грецькими термінами, отже, і вони входять в, в певний в політичний простір. І я потім скажу, на основі чого вона це говорить, там в неї є певні цитати Аристотеля, я їх потім більше продемонструю. Але для мене важливо в цьому контексті те, що публічна сфера також неможлива без публічного простору, бо публічний простір – це матеріальний вираз публічної сфери, бо публічна сфера, вона має реалізовуватися також в якомусь конкретному просторовому відношенні, і, в принципі, якраз ці місця, вони, ці міські публічні простори, вони і є місцями репрезентації певної публіки. Отже, тому що публічний простір, він є простором для когось, тобто простором для певної публіки. І також це є необхідна умова демократії, тому що взагалі це поняття Габермас створює в контексті переходу від монархічного правління до, до певних сучасних представницьких демократій. І так само, і так само Ганна Арендт, коли згадується в контексті грецького полісу, вона говорить про перехід від аристократичного правління до, ну, певних демократичних, демократичних форм і форматів. Отже, тому так важливо, що якраз демократія, вона має реалізовуватися в якомусь певному публічному просторі, отже, як матеріальному виразі публічної сфери. І тут, власне, на цій ілюстрації видно, як це такі публічні простори в моєму місті, в Луцьку, де якраз от і створюється така так звана презентистська демократія, де люди, вони так вільно висловлюють якісь свої певні думки, там переважно молодь збирається, і часто, ну, тобто вони, ну, вони не є, не є політичними конкретно, тобто ці їхні форми маніфестації, але вони маніфестують якісь певні ідеї, думки, враження щодо сучасних актуальних викликів. І, звісно, що такі самі місця були і в Атенах. І тому якраз, ну, оця вся ідея, вона коротко підсумована в цій відомій фразі Яна Гела, який говорить, що спочатку ми формуємо місто, а потім місто формує нас. Отже, це про якусь певну таку діалектику, взаємозалежність, інтерсуб'єктивність, яка постійно е, репрезентується і саморепрезентується в конкретних просторах. Отже, і я почав цю свою, це своє дослідження, власне, із аналізу виникнення поняття полісу, політичного, політики. І перш за все, справді звернув увагу на те, що, ну, коли формується це поняття поліс. І поняття поліс, воно, як я вже згадував, воно формується в, під час переходу від, під час занепаду попередніх форм устрою, таких, як, які були, наприклад, фратрії, які існували в Атенах, або, або інші, ну, форми, які були засновані на сім'ї, тобто на, на, на ойкосі, тобто на, на будинку як основному центрі е, життя. І е, потім в, Я так аналізую це в певному переході до, до дієслів, до дієслова, тобто до оце політевого моменту е, життя в цій політичній спільноті. І врешті моменту, коли воно е, сформовується вже як певне мистецтво, політичне мистецтво, як заняття для митців, тобто для тих, хто професійно до цього спрямований. Хоча ми знаємо, що в античному полісі, ну і взагалі, чи, наприклад, в Атенах, було дуже підозріле ставлення до професіоналізації, тобто професіоналізація розглядалася як щось таке підозріле, яке, ну, е, поліс не сприяв професіоналізації, однак певними історичними перипетіями врешті йшло до створення таких професійних напрямків, ось як от політики техне. І перш за все, якраз тут і згадує Ганна Арендт, ось це в цій цитаті «Становище людини», вона говорить, що заснування полісу передувала деструкція ось цих одиниць, які ґрунтувалися на спорідненості, на сім'ї, на клані, на чомусь подібному. Отже, це фратрія і філе. Отже, і відбувається перехід до якихось інших форм організації суспільства, про які от зараз будемо згадувати. І от вона якраз тут цитує Аристотеля, коли говорить, що е, оцю дуже відому фразу, яку дуже теж не просто перекласти через те, що є латинський контекст перекладу, з яким вона не погоджується і з яким теж важко зараз якось погоджуватися. Отже, вона говорить про «го антропос фюсей політикон зоон». І вона каже, що ось цю фразу конкретно дуже важко розуміти без іншої фрази Аристотеля із Нікомахової етики, де він говорить про те, що, ну, тут вона в оригіналі написана «Естін ергон антропу псюхес енергея каталогон геме анев льогу». І ну, тут, якщо так пробувати її якось перекласти, то говориться про те, що ділом там, чи функцією людини є заняття душі відповідно до оцього раціонального принципу, ну або просто до, до, до логосу. І от якраз Ганна Арендт, вона перекладає тут це поняття логосу як мовлення. Вона говорить, що це є певний процес, який реалізовується саме в суспільстві. Це процес теж, який має дуже важливу рису інтерсуб'єктивності, він реалізовується різними дієвцями, різними акторами, які є рівноправними між собою. І вона каже, що якраз в цьому контексті дуже добре видно, як Аристотель розрізняє оцих рівноправних громадян полісу і тих, хто до них не входить. Якраз оця друга частка, яка тут еме аневологу, тобто ті, які діють без цього раціонального принципу, ті, які, яким недоступне це право мовлення, тобто ті, які, наприклад, якщо і будуть говорити, то вони не будуть почуті через те, що вони не є ось цими рівноправними громадянами полісу. Ось, і, власне, у цьому контексті формується е, оця так звана представницька демократія. Отже, формується також вона отут в контексті е, відходу від е, Ареопагу. Отже, ми тут бачимо якраз Акрополь, місце, звідки розвивалися, розвивалися Атени, тобто місце початкового заснування полісу. Але Власне, там було зосереджений на одному з пагорбів Акрополя був зосереджений Ареопаг, власне, як рада старійшин. І вони виконували дуже довгий час в докласичний період функцію управління містом. І якраз Ганна Арендт говорить про те, що вони втратили ось цю свою здатність і втратили велику кількість повноважень, власне, з реформами, з переходом до демократичного устрою, з реформами Солона, Пісістрата і подальших, отже, дієвців. Ось. І І, власне, за якимось таким самим принципом я починаю аналізувати і так само історичні трансформації, так само просторові трансформації переходу від до класичного епоху, до класичного розуміння мудрості, класичного розуміння мудрості і геленістичного розуміння мудрості. Ось, і я би хотів якраз от продемонструвати це на прикладі трьох просторів, які існували в Давній Греції. І, перш за все, ну, тут треба згадати, як я вже казав, перш за все, це є, це є Ареопаг, який знаходився на Акрополі. Адже хоч Ареопаг і е, він, власне, представляв якусь певну раду старійшин, яка була оцими арістой, тобто аристократичними родинами, які мали значно ширше коло повноважень, ніж, ніж інші роди. Перехід від ось, ось цієї влади небагатьох представників так званих оцих, не знаю, вершків цього атенського полісу до, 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 до демократичної форми врядування, про які ми згадаємо пізніше. Отже, і я перш за все собі виокремлюю також про те, що мудрість і поняття мудрості, воно розвивалося поруч, можна сказати, нога в ногу з поняттям політики, тобто з поняттям полісу, виникнення полісу, такого певного життя в полісі, те, що позначає слово політево, і політичного мистецтва. Отже, і я собі от виокремив кілька важливих цитат, ну, з, з контекстом, звісно, до, до класичного періоду. І, власне, в цьому контексті дуже добре видно оце значення мудрості як певної майстерності і вправності. Отже, знову ж таки, я наголошую на тому, що це значення відтворює певний домашній контекст. Бо, як казала Ганна Арендт, вона каже, що коли людина переходить від необхідності до, власне, від необхідності до політики, їй дуже важливою рисою є сміливість. Адже це для того, щоб перейти від необхідності, тобто дбати за своє життя, дбати про свої, ну, просто природні потреби, треба мати певну сміливість, і каже, що це є невід'ємною рисою політичного, ну, громадянина, коли він відмовляється від якоїсь певної, певних оцього природного устрою і переходить до відповідальності не лише, можна сказати, за себе і за свою сім'ю, а, а за ширше суспільство, тобто за весь поліс.
Отже, вона каже, що залишити домашнє господарство для того, щоб вжити якісь заходи і розпочати присвятити своє життя справам міста, вимагало сміливості, бо тільки в домашньому господарстві можна було захистити власне життя і вижити. І далі каже, що кожен, хто входить в політичну сферу, повинен передусім бути готовим ризикувати власним життям, а надмірна любов до життя, яка затінювала свободу, була вірною ознакою рабства. Сміливість таким чином стала політичною чеснотою. І лише ті, хто володів нею, міг допускатись до діяльності, яка була політичною за змістом та метою, а отже міг переступати межі простої згуртованості, яку всім однаково нав'язала необхідність життя. І, власне, ті, хто не міг переступити ось цієї, ось, ось цього кроку зробити, цього, не міг відтворити цю чесноту сміливості, то, власне, вони були позбавлені ось цього логосу, позбавлені права мовлення і права бути почутим. І от вони якраз називаються за Аристотелем аневлогу. Отже, і я от якраз хочу продемонструвати цей перехід на прикладі вже поняття мудрості. І от якраз для мене важливі думки про, про авторів, які говорили про сім древніх мудреців. І от вони якраз згадують про такий, можна сказати, домашній, неполітичний контекст їхнього повсякденного життя. І вони мають якусь таку здатність, таку вправність чи майстерність, яка дозволяє їм виконувати якісь, ну, можна сказати, їхні повсякденні обов'язки. І ось, наприклад, Піндар, він говорить, що мудрим належить знати вітер, який настане післязавтра. Евріпід каже, що мудрий, мудра людина, вона може порахувати площу намету. Есхіл каже, що мудрий не той, хто має багато знань, а той, хто має корисні знання, тобто ті, які можна застосувати в якомусь прикладному аспекті. І взагалі така людина, от як ось ці сім мудреців, вона має перевагу, бо вона виділяється завдяки цим своїм, вона має перевагу в житті, бо вона виділяється завдяки своїм конкретним практичним навичкам. І так само вже пізніше трошки Ксенофан, він говорить, що куди краще наша мудрість, ніж сила людей і коней, і не треба віддавати перевагу силі перед благою мудрістю. Отже, і Геродот вже пізніше теж говорить, там, де потрібна мудрість, сила не має сенсу. І врешті можна от підсумувати ось цю таку розуміння мудрості як певної навички, майстерності, яка має надзвичайно прикладний характер. Ось, і коли вже переходити до наступного етапу розуміння мудрості, то ми переходимо, можна сказати, із Ареопагу, із того місця, де втілювалися, тобто влада небагатьох, тільки тих, хто міг собі дозволити за допомогою, ну, можна сказати, ну, певних свого також фінансового становища, відмовитись від чистої необхідності займатися політичною діяльністю. Ми переходимо до наступного простору, і цим наступним простором, власне, є Пнікс, або Пнюкс, якщо читати за іншою вимовою. Отже, як вид послідовного простору. Отже, Пнюкс – це було місце, де збиралися народні збори, еклесія, в яких, власне, вирішувалися всі найважливіші питання народного життя.
І ось особливістю Атен було те, що ну, Атени були найбільшим полісом свого часу, тобто там величезна кількість людей жила, і для того, щоб збори були правосильними, треба було зібрати не менше шести тисяч людей, шести тисяч учасників цієї еклесії. І очевидно, ну, що промовляти на такі великі збори, тобто, ну, було надзвичайно складно. І в більшості люди, вони займали сидяче положення, тобто ось тут вони сиділи, тут були певні місця для сидіння, от тут можна праворуч побачити місце, де стояв оратор, тобто на невеликому підвищенні. Люди сиділи, вони слухали його переважно і вирішували, ну, і, і, і приймали рішення, тобто підняттям рук. І великою мірою говорити могли тільки окремі люди, які мали достатні риторичні здібності для того, щоб ефективно промовляти до такої величезної кількості людей. Отже, можна сказати, що Пнюкс, він був таким різновидом послідовного простору, де люди, от вони сиділи і просто-напросто дивилися прямо посеред себе і, ну, великою мірою не вирішували своїх, ну, там, великої кількості своїх там викликів, питань, адже, ну, їхній функціонал, функціонал був обмежений в цьому конкретному плані. І також можна згадати про те, що Пнюкс, він певним чином сприяв емоційному домінуванню, тому що коли така велика кількість людей зібрана в одному просторі, то дуже важко схилятися до раціональних аргументів, до цього логосу, про який от згадував раніше Аристотель. І гору брали, власне, ну, якісь емоційні аргументи, аргументи, які, ну, не були пов'язані із таким, ну, раціональним способом мислення, кататулогу, якщо так от сказати. Ось, і е, також е, от Пнюкс – це місце зародження е, іншого етапу розвитку мудрості, про який говориться, власне, тої, того поняття е, Софії, і Софії як, е, Софії як, е, тобто від прийменника Софос е, був перехід до іменника Гесофія, і, власне, який почав виконувати значно ширшу функцію. І тут ми якраз можемо згадати е, в цьому контексті В цьому контексті можемо згадати софістів, які, ну, і були ось цими людьми, які експлуатували певну мудрість, певну здатність ефективно промовити, промовити до емоцій і до великої кількості людей, тобто використовували її як техне. Тобто це ототожнення Софії із техне, з ремеслом, з професією, що проти чого дуже гостро виступав Сократ, тому що він розумів мудрість як певну здатність, яка доступна лише Богові. І от, зокрема, от в діалозі Апологія Сократа він говорить так: справді мудрим є тільки Бог, і цим віщуванням він учить, що людська мудрість мало що варта, або навіть не варта нічого. І ми можемо сказати, ну, також, що, в принципі, сама позиція Сократа, таким, як він представлений в Платона, вона дуже сильно є такою антисофістичною, протисофістською, проти використання мудрості в інструментальному сенсі. І Зокрема, ось Сократ в іншому, іншому діалозі, там в Протагорі, Сократ говорить такі слова. Він запитує, в чому мудрий софіст, у якій справі він майстер? І врешті він каже, що ну, він ні в чому не є майстер, бо він не може сказати, які є підстави айтон, айтіон його мудрості. І він таким чином, можна сказати, Сократ виступає проти якогось методу пізнання, такого емпірично-індуктивного, який використовували софісти, бо він вважає його недостатнім для осягнення мудрості. Він вважає, що факти, дані, приватні спостереження не дають змогу робити загальнозначимі висновки. І він називає їх заручниками докса, ось цього позірного знання, уявлення про те, що вони нібито мають знання. Ось, і ми можемо сказати, що е, також іншим таким різновидом ось цього простору, це також в класичну епоху, е, де мудрість, вона стає певним техне, певним ремеслом, е, також є агора. Тільки агора вже вона відображає, вона відображає синхронний простір тут. Адже агора – це міська площа, на якій відбувається величезна кількість подій одночасно. Тут можна і собі гроші поміняти, і заключити якусь торгівельну угоду, і щось купити, і долучитися до судового процесу, і до чогось іншого подібного. І тут можна сказати, що агора, вона якісно відрізняється від пнюксу, тому що агора, вона була насправді більш місцем скупчення демосу, якщо так можна сказати, тобто місцем такої презентистської демократії, адже якщо, наприклад, ну, все-таки еклесія, ось ті збори всіх громадян полісу, вони були залежними від Ради п'ятисот, тобто ради, яка ну, формувала порядок денний на ці збори, також ради, яка могла висловлювати якісь певні, ну, свої, ну, висловлювати своїх кандидатів, які би були би там, виступали від її імені, то агора була місцем здійснення судочинства. Тобто тут відбувалися суди, і суди відбувалися в максимально демократичний спосіб за жеребом. Тобто кожного дня методом жеребкування вибиралися судді, які, ну, очевидно, що не мали ніякої там юридичної освіти, як це ми собі зараз би сказали, але вони вибиралися кожного дня, і також іншим методом жеребкування визначалося, хто на конкретну судову справу буде судити, яку кількість суддів там, ну і переважно це була теж досить велика кількість людей. І вони, власне, ну, здійснювали ось це судочинство. І от людина, яка прийшла на агору, вона могла просто, прийшовши там, дійшовши до якоїсь стої, в якій відбувалося ось це судочинство, вона могла стати учасницею судового процесу. Могла крикнути, щось вигукнути, тобто або підтримати, або не підтримати, яку там, не знаю, чи захисника, або, або обвинувача. Ось, тому це. І тому можна сказати, що агора, вона була таким синхронним простором, тут наголошу, тут, перепрошую, помилка в презентації, вона була синхронним простором, бо відбувалася величезна кількість подій. І якщо от порівняти їх між собою, ці два простори, то можна сказати, що Пнюкс, він був місцем, в якому була велика небезпека емоційного домінування, а агора була місцем інтелектуальної фрагментації, бо очевидно, що в такому процесі судочинства, коли ні Ну, коли немає, ну, не знаю, зведеного, зведен, зведеної там кількості законних актів, коли немає чітких норм судочинства і так далі, то гору беруть теж емоційні аргументи, тобто аргументи спрямовані до, до емоцій, до цього, до, спрямовані до, ну, до цього загалу ось цих присяжних суддів. Ось тому це і тому можна сказати, ну тобто ніхто глибоко інтелектуально не вдавався в пізнання, в дослідження чи щось подібне. І от, власне, тут якраз і було місце домінування ось цих софістів, проти яких виступав Сократ. І очевидно, що Сократ, він ходив цими самими просторами. Тобто він, як громадянин, він приходив на еклесію, невідомо, чи він там виступав, тому що для того, щоб виступати, треба було особливий спосіб вміти промовити до того великого демосу. Ось, але також він тут зустрічався один на один, бо ми знаємо його метод діалогу, він зустрічався один на один із представниками, ну, із конкретними людьми, і з ними міг тоді встановлювати вже якусь певну форму елоквенції, діалогу, якогось, не знаю, філософського розмірковування. Ось, але також е, можемо згадати тут про це, про, про те, що Платон, ну, очевидно, не підтримував такої форми організації, організації досліджень. Отже, і тому можемо згадати про те, що на противагу до агори розвивається і розвиваються гімнасії, тобто місця глибшого дослідження мудрості, місця, де мудрість вона стає способом пізнання. І тут можемо теж згадати Платона, який говорить про те, що, про те, що, ну, власне, цю таку класичну, класичну фразу в діалозі Федр. Він каже: я думаю, Федре, що епітет мудрий занадто гучний і личить лише Богові, але ім'я філософ або щось подібне для такої людини було б більш доречним і скромним. І, власне, він тут теж говорить про філософію, тобто про, з'являється поняття філософії. І, власне, можна сказати, що от поняття вже от Софія з'являється в конкретному просторі Агори і Пнюксу, але поняття філософія, тобто філософія з'являється вже конкретно в просторі, навчальному просторі, тобто в просторі, де, де пізнають суще як суще, де мудрість з'являється через погляд, ну, через теорію, отак давайте скажемо, щоб не перекладати це слово теж. І можна згадати тут про те, що не існувало одного такого простору, тобто ніколи не було, можна сказати, такого, ну, єдиного способу мислення, єдиного способу дослідження. Можна згадати, згадати про те, що Аристотель, він, власне, заснував іншу школу, яка знаходилася на іншому пагорбі, але теж за містом, тобто це тут такий важливий акцент, і який виводить в мудрість взагалі в поняття інтелектуальне, тобто яке не пов'язане з ніякими практичними наслідками. Отже, він говорить про теоретичну, він дуже чітко розділяє в метафізиці, дуже чітко розділяє якраз ось це поняття. Ось він говорить, що Про розрізнення між двома видами мудрості, між теоретичною, це σοφία, і практичною, фронезіс. І він говорить, що теоретична мудрість, σοφία, це і наукове знання, і осягнення розумом речей найбільш цінних за природою. Це знання перших начал та причин. Також він говорить, що, ну, власне, говорить, якби проводить таке розрізнення. І навіть більше він додає, він говорить про це в метафізиці, він каже, що те, що це непродуктивна наука, стає зрозумілим із розгляду способу мислення перших філософів. Тобто він говорить про це як про виключно теоретичну мудрість. І, ну, і на противагу цьому подає поняття розсудливості, де, яке вже детальніше аналізує. Отже, і от якщо так підсумувати, ось це все, що я сказав, тобто я проаналізував поняття мудрості в до класичну епоху, в класичну епоху, і ще залишилось нібито от проаналізувати в гелленістичну епоху, бо, на мою думку, власне, в гелленістичну епоху всі ці розрізнення, вони стають найбільш очевидними і явними і в просторовому плані, і в чисто текстовому плані, і в інших багатьох вимірах. То вартувало би також ще проаналізувати роль стоїків, які говорили про поняття мудреця, про те, яким має бути цей мудрець, які він має мати політичні чесноти, і згадати собі те, що стоїки, можна сказати, вони вертають мудрість на агору, тому що стоя Пойкіле, в якій Зенон навчав, вона знаходилась на агорі. Тобто він знову робить такий просторовий шифт, тобто вертається знову в місто. Бо якщо от проаналізувати навіть на ось цьому плані, можна собі дуже чітко побачити, що і академія, і ліцеум, вони знаходяться за межами муру, за межами міста. Вони знаходяться в садах, так само от ще можна згадати сади Епікура і інші місця. Отже, тому, якщо так все підсумувати, можна сказати про те, що просторові відмінності, вони мають дуже важливе значення для формування певних ідей. Бо, як я казав, спочатку ми в політичний спосіб формуємо якісь, формуємо, формуємо цілі і цінності, потім вони знаходять своє відображення в просторі, і потім через це просторове відображення вони виражаються вже в інших поняттях, інших вимірах і знову впливають на суспільство. Тобто тут можна сказати, ну, це можна сказати, що політика, чи, знаю, чи, чи, чи там, чи, ну, поняття полісу, тобто, ну, бо поняття там, політики – це досить таки пізне поняття цього політичного мистецтва. Воно визначає також і поняття мудрості, тобто, тобто вони знаходяться в якомусь такому постійному взаємозв'язку, але не прямому, отже, ну, не від, так, ну, це не якісь там нормативно-правові акти, як в нас це в державі, там от Кабмін там, чи Верховна Рада, вони приймають якісь певні норми, які регулюють там розвиток там, науки там, і розвиток освіти. А вони взаємодіють через простір, тобто простір є таким посередником взаємодії між цими двома дійсностями, які між собою так от незлитно, ну, так, так пов'язані, тобто нероздільно. Ось. І наостанок я би ще сказав, що би я ще хотів дослідити, поки що ще це не є досліджено, але мені також дуже цікаво, і тут на, на цій мапі видно це е, значення Пірею. Тобто, бо можна сказати, що ну, от, е, саме місто, воно ну, знаходиться досить ну, віддалене від порту, а от оцей порт Пірей, він е, був скупченням великої кількості Не громадян, тобто тих, про яких Аристотель говорить, що вони анеологу. Тобто це були метеки, це були раби, це були, ну, жінки, діти не факт, вони, може, були десь інших цих, в інших, в інших локаціях, ну, тобто в домах. Тобто можна сказати, що жінки, діти лишилися вдома, раби і метеки пішли там в Пірей, а громадяни, тобто от вони от займаються цими громадськими справами. Отже, справді, роль Пірею ще, ну, досі якби мало досліджена, мені справді було б дуже цікаво дослідити, і, можливо, ну, це відкриє ще якийсь особливий там вимір там мудрості в, в цьому конкретному контексті. Ось, ну, це наразі все. Дякую, буду відкритий до запитань.